Магазин «Світ вікон та дверей», який знаходиться за адресою вулиця Соборна, 13, в приміщенні телеательє, стане вашим помічником у втіленні затишку та комфорту у вашій оселі. Магазин пропонує надійні двері від білоцерківської фірми «Бастіон» для квартири та приватного сектору з покриттям «Вінеріт», посилені, утеплені, з широким вибором узорів, МДФ накладок та вітражів з кованими решітками. Вікна відомих виробників Німеччини та України, склопакети з напиленням, тоновані, енергозберігаючі, тканіві ролети, горизонтальні та вертикальні жалюзі, підвіконня, секційні та відкотні ворота для гаражів, захисні ролети, можливість встановлення автоматики, водостічні системи фірми Рейнвей. Завітайте до магазину «Світ вікон та дверей» та переконайтесь в якості та доступності наших послуг.